Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І цей тиждень насправді досить щедрим виявився на процеси, але от не на просування. Але то таке. Давайте дивитися, що ж таки просунулося, тому що деякі цікаві штуки все ж таки теж є. Просунулася у мене відьма. Основне, що я зробила, це оцю закарюку. І трошечки ось тут, і трошечки ось тут. Не сказати, що це багато, але хрестиків 300, 250, скоріш 250 я тут зробила, що вже приємно. Тобто вона потроху рухається і т.д. і т.п., тим паче це у мене абсолютно непріоритетний процес. І, в принципі, місцями мені взагалі з вишивкою було на цьому тижні дуже складно. Хоча б тому, що я капець як не висипалася весь тиждень. Це взагалі просто тотальний жах. З хорошого прям, з дуже хорошого. Це фініш грибочків. Воно вже попране, попрасоване, все красиво, все добре, грибочки завершені. Краса. Тепер залишилося їх оформити. Що тут було цікавого? Як бачите, тут ще не зовсім, не можу сказати, що вам прям видно на камеру. А ні, трошки є. Трошечки вам це видно. Ось, спеціально взяла відьму першу, щоб <laughs> ось цю штуку було видно на фоні чорної тканини. Тож, як ви бачите, ось тут трохи залишився слід від самозап'ялюючихся п'ялець. Все-таки Онікс з ними, ну так собі дружить. Насправді, типу, якщо є у вас інші варіанти під Онікс, то краще візьміть їх, щоб у вас точно не залишився слід від цих п'ялець. Бо тут вони відносно недовго були. Ці пяльця, ну, запялена робота в ці пяльця була відносно недовго. А якщо у вас робота побільше і буде вона там подовше, то я не впевнена, що воно все буде добре в кінці. Тож краще повчіться на моїх таких помилочках і візьміть щось інше під цю тканинку. Також я про чорну тканину. Я замовила собі під наступні процеси деяку чорну, в тому числі тканину. Взяла там трохи Мурано і трохи Лінди. Щоб спробувати, чи воно мені взагалі зайде, чи не зайде, тому що я дуже сильно не впевнена. Бо якраз наступною роботою, котру я буду стартувати, це, скоріш за все, буде робота саме на чорному. Але про покупку цю ми з вами поговоримо в наступному відео, просто трошечки про плани. Після того, як я завершу одну з двох робіт, котрі у мене в грі заявлені, скоріш за все, я буду починати саме на чорній основі. І, відповідно, я вирішила, раз у мене є зараз можливість і настрій на те, щоб докупити матеріали, плюс мені там по мелочі всякого в будь-якому випадку треба було, то візьму зараз. Це, звичайно, я, напевно, занадто рано скупилася, тому що, по факту, щоб завершити хоч якусь роботу, там на кожній десь, ну, 3 тисячі по 3, напевно, треба дошити. А для мене це досить такі немалі просування. Насправді, 3 тисячі зробити на роботі, на одній роботі. Насправді, це, як на мене, досить таки багатенько. Повернемося до цих грибочків. Скоріш за все, я з них зроблю пінкіп. І хоч у мене в цій серії планується, ну як серії, просто від цього ж самого автора безкоштовні схеми, вони там по розмірам дуже схожі. І я планую не одну роботу, але все ж таки оформлювати я їх, напевно, буду по ходу діла. Що може і ні. Бо я думаю про те, щоб оформити їх по-різному в контексті десь взяти прямокутник, десь овал, а десь ромб. Тому що, а чому ні? Підібрати під кожну роботу якусь іншу форму. По-моєму, це непогана ідея. Якщо воно, звичайно, вийде у мене так. Далі. Далі це семплер. Семплер ви тут уже цей тисячу разів бачили. Що тут додалося? Ось тут гілочки, ось тут фончик і ось тут хвостик. Тут має бути ще одна білка в іншій позі, ніж оця. Воно насправді дуже мило. Серйозно, дуже люблю цей семплер, хоча б за те, що він несиметричний. В цьому його велетенський плюс, і його не так нудно вишивати. Тільки єдине, що мене напрягає, що в цій хаті два димоходи. Нащо їх тут два? Бо я насправді не зовсім розумію, щоб що воно. Звичай в хати. Хоча, якщо це багатоквартирний будинок, то логічно, що там не один димохід. Або взагалі-то не димохід, а вентиляція. Ага. Якщо чесно, то я зараз капець яка сонна, тому що русня не давала мені весь тиждень спати. І у нас знову були відключення. Причому відключення такі, що прям ні світла, ні води, ні інтернету, ні зв'язку, нічого. Ти просто сидиш у повній ізоляції. Ну, але то, ну, таке, знаєте, в цей момент я спробувала повишивати мережку, але щось воно в мене не пішло. Насправді, ну, я скільки там, 30-50 хрестиків зробила, так як мережка у мене по паперу вишивається, і я не маю електронної схеми, то поняття не маю, що там і скільки там.
Але, ну, я спробувала повишивати мережку, і воно взагалі не пішло. Зате у мене класно пішов Кінг. Я думала, що мені в таких ситуаціях будуть іти, ну, як і до цього, якісь легкі книжки, легка манга, комедійна якась історія. Чи, можливо, щось таке, знаєте, затишне. Я такого ж не купила собі на осінь. Що ви думаєте? Сижу, читаю Кінга. І він так мені гарно пішов. Я ото зранку встала, світла нема, зв'язку нема. Думаю, ну що робить? Пішла, зварила собі каву. Думаю, міняти свої звички, <laughs> якщо в мене є можливість їх не міняти, я не збираюся. Я щаслива людина з газовою плитою, тож у мене це від світла не залежить. Взяла каву, взяла книжку, пішла на балкон, сиділа там зранку. Дивне, насправді, відчуття. Давно я не була в такій от абсолютній ізоляції, коли не розумієш, що у тебе взагалі за межами хати відбувається. І воно б, можливо, б навіть було б прикольно, якби не те, що це було саме через обстріли. От якщо б мені приспічило самій собі таке влаштувати, наприклад, кудись поїхати, десь засісти без інтернету, це одне діло. Від такого можна і кайфанути. А от якби тут все паскудить саме причина. До речі, у мене ось цей семплер, він був у грі на цьому тижні. А от фанти я на цьому тижні вирішила не влазити. Як знала, що мені не варто на цьому тижні взагалі особливо ввалюватись занадто багато активностей. Наостанок я, звичайно, приберегла також непогані просуваннячка, але поки що ми з вами подивимось на ось цю штуку. Це Dimensions, Garden Gate, садова хвіртка чи якась такась. І що тут помінялось, насправді, знову ж таки, не сильно багато. Там десь в районі 250 чогось та там. І в основному я тут трошечки в цій корзині попрацювала і пішла над нею. Ну, точніше, там, де її ручка. Трошки жовтенького ось тут додала. Тут, до речі, теж по факту квіточки. Це такі. Тут квіточки з кошика вони вивалюються. І ось тут вони ростуть, деякі квіточки. Тут також додала ось цього жовтенького, щоб дошити нитку. Давайте будемо чесними. Щоб дошити нитку. Це в мене кожен раз такий абсолютно ідіотський процес вибрати такий колір, щоб я могла спокійно дошити нитку. Не обов'язково в одному місці, але мені от прям пече, якщо я не можу дошити нитку і мені треба обрізочок десь там залишати.
Ох. Мало того, ще от особистий, знову ж таки, бзік, мені воно треба так, щоб воно чіплялося за якийсь інший колір. Я дуже не люблю, коли воно в повітрі десь отак. Це прям, ах, не знаю, мені аж свербить, коли так виходить, і коли я не можу це все підібрати. Іноді в мене довше займає вибір наступного кольору, яким я вишиваю, <laughs> ніж по факту сама вишивка. Я не знаю, з чим це пов'язано. Сподіваюсь, я не одна така, але навіть якщо я одна, то ну, чому би й ні. Вибачте, це нікому не заважає, окрім мене. Звичайно, що окрім мене. І останнє на сьогодні у нас процес – це наш лісовик. І що тут змінилося? Я йому кінцівки трохи подошивала побільше. Нарешті у нього заповнилося лице, тому що тут зверху була така дірочка. І я пішла ось ці дерева, що по бокам вишивати. Ось ці моменти, вони досить такі нудні, як бачите, тут досить таки велика зашивка, буквально одне й те саме, одне й те саме. Тупо шарашиш чорним однакові рядочки. Відьма в цьому плані цікавіша, навіть враховуючи, що відьма – це повністю монохром, легше вишивати її, ніж ось цю штуку. Тож, я собі трошечки розраду знайшла в оцих ось штуках. Це ось тут є коричневеньке. І під ним уже ось ця черепушка. От, рівно коли я дійшла до ось цього коричневого, я почала вишивати його, щоб мені було легше орієнтуватися, тому що по ньому орієнтуватися в десятки разів легше, ніж просто отак рахувати, скільки я тут уже рядочків однакових нашила. Не люблю таке, дуже не люблю. Але я впевнена, що воно того варте. І якщо це вишивати дозовано, в принципі, чому я одразу перейшла, як тільки ось тут добралася до того, звідки буде зручно відрахувати, що я зразу перейшла на цю штуку, тому що найменш улюблену частину в роботі, і швидше почнеш, більше зробиш, швидше вона закінчиться. І без цієї штуки воно не таке симпатичне. Що поробиш? Сам би лісовик не був би таким симпатичним, як лісовик з усіма деревами по бокам. Відповідно, хочу я того не хочу, подобається мені не подобається, хочу результат, значить треба такі це все нашпарить якимось переляком. Не знаю поки яким, але подивимось. Я думаю, що завдяки грі ця штука в мене досить таки непогано просунеться, а в ідеалі і завершиться. Тому що мені вже, якщо чесно, то свербить щось завершити, щоб після цього щось почати.
Гриби в цьому плані не рахуються. Гриби класні, але вони поза грою. Тож вони просто фінішуються і все. І тут я згадала, що я недавно почала марочку. Чи про неї забула? Як я так умудрилася? Щось я взагалі зовсім гублюся. Серйозно. Недосип – страшне діло. Єдине, чому я дивуюся, це те, як я років 16-17 та навіть 20 умудрялася спочатку дуже мало спати і при цьому видавати якусь продуктивність. Зараз я так не можу. Мало того, я зараз так і не хочу. Зараз я при будь-якій можливості буду намагатися тримати режим, щоб у мене все було нормально, щоб я кожен день лягала в один і той самий час і прокидалася в один і той самий час. Ну, якби старістю це не назвеш, але, ну, напевно, вже занудство трошечки і любов до себе. Бо якось воно вже розуміється, що якщо я не висплюсь, я себе нормально почувати не буду. А воно мені треба, якщо я можу виспатись. Якщо. Ключове питання «якщо?». І, на жаль, воно не завжди від мене залежить. Що ж, дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. І зустрінемося в наступному відео.